Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Тож далі продовжуємо розмову і про зовнішньополітичну ситуацію, про те, як на Рамштайні працює наша делегація з західними партнерами, ну і про дії окупантів на території України, і з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Пане Євгене, ми вас вітаємо в ефірі. Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Ну, перше питання таке вступне про Рамштайн, про зустрічі у Брюсселі. Інтенсивний маємо такий дипломатичний цей тиждень. Скажіть, будь ласка, свої думки і міркування стосовно того, що ми вже станом за підсумками першої доби почули і від нашої делегації, ну і від західних партнерів, від того ж Ллойда Остіна і Марка Мілі. Чи це обнадіює, чи це курс, власне кажучи, на посилення нашої оборонної співпраці?
Я думаю, що це, безумовно, курс на посилення нашої оборонної співпраці. І формат «Рамштайн», я думаю, не завершиться навіть після закінчення російсько-української війни. Просто у нас е, створена, е, я б сказав, дещо неправильна система сприйняття ухвалення Заходом певних рішень. Тобто нам часом здається, що е, ледь не в прямому ефірі будуть танки, літаки, космічна піхота відправлятися на посилення Збройних сил України. Але це суперечить і, ну, логіці війни, тому що подібні речі, вони зразу стають очевидними нашим супротивникам. І, звичайно, суперечить практиці західного політикуму. Тобто я не думаю, що я відкрию секрет, якщо скажу, що Європа в цілому не готувалася до війни і, відповідно, зараз воює проти Російської Федерації тільки Україна. Є достатньо чітка політична позиція НАТО про те, що ми не втручаємось у цю війну і воювати проти Росії не будемо. Це Росія натягує сову на глобус в сенсі е, власних заяв про те, що ми воюємо проти НАТО. Ну, НАТО поки що на е, цю війну навіть не збирається. І процес е, формування такої потрібної нам танкової коаліції в практичних діях, це теж, ну, я б сказав, не дуже, не дуже просто, тому що сучасні танки – це достатньо складна бойова машина, яка е, не всі з них нам обіцяних зараз перебувають на озброєнні тієї чи іншої армії, що просто достатньо, знаєте, тактичні знаки перемалювати і віддати в надійні руки українських танкістів.
Зараз вже триває процес підготовки. Я так, якщо я не помиляюсь, вчора зустрівся Анджей Дуда з українськими танкістами, які навчаються в Польщі на леопардах. Це теж такий е, політичний вимір. Тобто ми маємо достатньо чітко усвідомлювати, що є позиція країни Рамштайну, що Україна в цій війні не програє. Але от питання нашої перемоги, воно ще є, ну, я, я б сказав, формат цієї перемоги, він продовжує бути елементом дискусії.
Формат і терміни. Я от уточнюючи питання про танки, навіть таке міркування, швидше за все. Тут питання не про те, не очікування в тому, що Ллойд Остін в прямому ефірі буде вручати нам ключі від танків і так далі. І казати, що от вони вже їдуть, і трансляція з пункту якогось перетину кордону буде відбуватися. Тут питання в тому, чому ці танки не погодили, скажімо, в жовтні там, чи в листопаді, щоб вони вже станом на зараз були на полі бою біля Бахмута. Ось це, власне, головне, головне питання, головна претензія, скажімо так, критиків повільності надання оборонної допомоги Україні. Тому що виникла певна пауза, якою Росія скористалася, підтягнувши свої резерви і перейшовши у наступ на певних напрямках. Тобто, чому от зволікання таке відбувалося? Хоча, ну, що тут вже запитувати? Відбувається процес, ми це бачимо, просто відбувається не так швидко, як би нам хотілося.
Всі країни світу, у всякому разі країни цивілізовані, виходять з власних національних інтересів. В випадку країн Рамштайну це, як правило, ще й інтереси НАТО та Європейського Союзу, ну, як можна сказати, найбільших колективних членів. Якщо ми згадаємо ситуацію річної давнини, то ми тоді, пам'ятаєте, тішились тому, що нам передають Джевелін, Стінгери, тобто протитанкові ракетні комплекси і переносні зенітно-ракетні комплекси, ще е, польські Перуни. Тобто нам передавали зброю, якою можна користуватися навіть в умовах партизанської війни, не обов'язково в умовах е, широкого, ну, такого протистояння саме армії. Скажімо відверто, що до двадцять четвертого лютого Захід не вірив в Україну та її Збройні сили. Ну, цьому є маса підтверджень, на жаль. І зараз, ну, можна багато говорити, чому так сталося, але ми знаємо, що так не сталося. І поступово, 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 тут, тут є ще один момент. Є політичний момент, так, що уряди зважають на позицію своїх виборців І зважають на заміри соціальної, соціологічні, я думаю, на заміри громадської думки, а як виборці ставляться до танків, які ми передаємо Україні, з огляду на майбутні вибори. Чому, наприклад, Польща і Словаччина, ну, я б сказав, достатньо активні в питанні передачі Україні зброї? А тому що у них парламентські вибори восени. І українське питання, ну, особливо в Польщі, буде стояти, як то кажуть, на повен зріст. А є ще момент комерційний. Чому президент концерну «Рейнметал» обіцяє, що, ну, сказав, що він готовий там і леопарди, і новітні танки ці «Пантера» передавати Україні? Чому? А це чиста комерція. Яка компанія-виробник, великий виробник, тим більше військово-промислового комплексу, відмовиться від перевірки своєї техніки в умовах не наближених, а реально бойових? Це унікальна можливість. І, як я розумію, постачання Україні ер ес зе ве «Хаймарс», попит на них суттєво збільшило в світі. Тому що вони показали свою ефективність на полі бою. Тому що можна говорити перше січня двадцять третього року Макіївка «Хаймарс», і це найкоротша рекламна кампанія. Тобто ми перебуваємо на сьогоднішній момент на першому краї, на передньому краї боротьби проти Росії. Але я не бачу всередині НАТО, наприклад, країн НАТО, внутрішнього консенсусу, що вони всі готові оголосити війну Росії. Такого консенсусу нема. І я не впевнений, що... Я припускаю, що всередині Альянсу йде якась робота для того, щоб він формувався, але це не означає, що він вже існує на сьогоднішній момент.
Пане Євгене, згадали ви вже про настрої населення і електорату Європи, і от а, ч, ч, різні заміри, а, так би мовити, цієї температури серед європейського населення та його підтримку України періодично проводяться. І от з'явилося нове дослідження від Ipsos Group, яке а, запитало і дізналося, чи втомилися від війни в Україні в Європі. От бачимо, що ні. У той час, як наближається річниця повномасштабного вторгнення та Російської Федерації, шістдесят чотири відсотки дорослого населення у двадцяти восьми країнах світу продовжують стежити за новинами про війну, а сорок вісім відсотків підтримують надання Україні зброї. Більшість європейських громадян вважають, що їхні країни повинні і надалі підтримувати Україну до моменту повного виводу російських військ з її території. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, впродовж цього року впливало на формування такої, ну, потужної, бачимо, підтримки європейського населення, і чи будуть ці настрої лише зміцнюватися до повної перемоги України?
Факторів такого впливу кілька. Ну, насамперед, це те, що це наймасштабніша війна в Європі після Другої світової і найбільша війна в світі, яку часто можна побачити в режимі реального часу. Тобто, е, причому є, до речі, помітна відмінність між тими відео, які викладають українські військові, і тим, що пропонує російське Міністерство оборони. Ну, дуже помітно. Це перше. Чим ближче до кордонів України, тим більше відчуття емпатії. І тут треба згадати про наших біженців, тому що вони в місцях свого тимчасового перебування, в країнах, які їх приютили, вони, звичайно, себе показали по-різному. Ну, не буває якогось універсального е, підходу, тим більше, що це наймасштабніша міграційна криза, знову таки, за десятки останніх років. Пам'ятаєте, ми в п'ятнадцятому році дивились за мільйоном біженців, які вервочкою такою йшли з берегів Середземного моря, і вони всі прагнули до Німеччини та Австрії. А тут кілька мільйонів громадян України в достатньо короткі терміни вони опинилися, як правило, на території Європейського Союзу, ну там ще Молдови, можливо, десь частково Грузії, тобто десь де країн, де можна говорити про певне прикордоння. І е, далі вони, е, наші співгромадяни, в масі своїй себе показали позитивно. Тобто вони намагаються інтегруватися в тамтешнє суспільство, вони намагаються знайти роботу, вони не очікують лише на допомогу. Ну, наприклад, в Польщі це вже відомий факт, що українці більше фактично вклали в польську економіку, ніж ніж вони отримали допомоги. І, відповідно, ми маємо е, з цим, з цим теж працювати. Але ми не маємо складати руки і, чек- і думати, що от нам, знаєте, як е, казали, в, в, була е, фраза з цього, з е, дванадцяти стільців Ільфа і Петрова, да? «Запад нам поможе». Тут є е, відповідні моменти, на які треба звертати увагу, але я переконаний, що Україна має постійно підкреслювати, ми сьогодні на вістрі боротьби добра і зла. І підтримуючи Україну, ви підтримуєте добро. Дуже простий вибір. І ви можете підтримувати так, як ви вважаєте за потрібне. Тобто ми маємо Заходу пояснювати цю війну важку, надзвичайно важку, криваву, з величезними втратами для України в такому розрізі, в такому м, сприйнятті, щоб максимальна кількість людей там, не лише істеблішмент, бо істеблішмент там орієнтується на громадян, думає про наступні вибори.
а пояснювати максимально широким колом різноманітним про те, що відбувається в Україні, і тоді ця підтримка буде тривати. Ну, насправді, ЄС і е, це ж вперше в своїй історії надав військову допомогу країні, яка не є членом ЄС, є тільки кандидатом на вступ до Європейського Союзу. І це теж, ну, в цій, в цій війні насправді багато, в міжнародному вимірі багато чого унікального. І про це теж треба говорити.
І не забувати, пане Євгене, дійсно, і згадали ви про біженців, і от згадуваному мною опитуванні шістдесят шість відсотків європейських громадян вважають, що їхня країна повинна і надалі приймати біженців з України, теж дійсно високий показник. Пане Євгене, ви згадали про простий вибір, і дійсно вибір завжди простий, добро, зло, здається, що нічого складного. Але навіть для тих самих учасників Мюнхенської конференції, яка щороку проводиться і скоро планується нова, буквально післязавтра, цей вибір, вочевидь, був не зовсім простий. Я нагадаю, що п'ятдесят дев'ята Мюнхенська конференція з безпеки відбудеться сімнадцятого до дев'ятнадцятого лютого і буде присвячена вона вторгненню Росії в Україну. На цьому наголошує її новий голова Крістоф Хойсген. Він каже, ми зіткнулися із порушенням цивілізації з боку Путіна, зазначає Крістоф Хойсген. Ну, вже е, близько тижня і більше лунають такі його чіткі заяви, що Росії не місце на Мюнхенській конференції, не місце серед цивілізованих країн. Але, пане Євгене, ми з вами прекрасно всі пам'ятаємо, як саме цей баварський двір ставав таким місцем для реалізації і промов Путіна, як то було у дві тисячі сьомому році, коли він саме там, в Мюнхені, виголошував свій такий трактат, який трактували і оцінювали як початок, мало чи не початок холодної війни. Там було відомо про перемовини щодо Мінську славнозвісного. Скажіть, будь ласка, от чому, чому лише зараз? Після того, як уже дев'ятий рік Росія воює на нашій території, як скоро річниця повномасштабної вторгнення на нашу землю, отакі майданчики, як Мюнхен, нарешті перетворюються в місце сили і підтримки добра і розуміння, що Росію треба виганяти з таких майданчиків.
Це не лише інерція мислення, це лише, е, ну, я б сказав, тут є і, звичайно, вплив російського лобі, і не варто його відкидати. І, знову таки, є вплив людей, які звикли вести бізнес з Росією і хочуть мати бізнес as usual. Ну, але в будь-якому випадку, я, я думаю, що є ще один фактор, який не, ми не повинні відкидати. Україна зробила унікальну в сучасному світі річ. Її громадяни зі зброєю в руках відстоюють незалежність своєї країни. В умовах, коли глобалізація похитнулась після ковіду, в умовах, коли, ну, там багато говорять про національну державу як таку, а тут виявилось, що дійсно, ну, що можна відстоювати таку державу, що це цілком реалістичний момент.
І це, я думаю, піднімає наш авторитет достатньо суттєво. Це не, не знищує існуючі у нас проблеми, ні. Але ну, немає ідеальних держав, розумієте? Тобто вон, їх, їх, я думаю, ніколи і не буде. Будуть завжди держави, у яких різний ступінь існуючих на сьогоднішній момент проблем.
Але завжди є до чого прагнути, і ми на цьому шляху. І світ нам в цьому, сподіваємось, допоможе. Ми вам дуже дякуємо, пане Євгене, що і ви прагнете до критичного мислення, допомагаєте нам розібратися в непростих міжнародних питаннях. Спасибі, що були сьогодні з нами. Євген Магда, політолог, виконавчий директор Інституту світової політики.